Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Говоримо сьогодні про зарядні пристрої для циліндричних акумуляторів компанії XTAR і конкретно про модель SC2. Почнемо із сумісності. Вона сумісна із акумуляторами від 18650 до 26650 3,6, 3,7 вольт літій-іонні акумулятори. На вхід приймає Quick Charge 3.0, 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 2 ампери або 12 вольт 1,5 ампера, тобто 15, тут 18 Вт виходить. Заряджає постійним струмом два акумулятора струмом 2 ампера або один акумулятор струмом 3 ампера. В комплекті є сама зарядка, кабель та інструкція. По функціоналу активація глибоко розряджених акумуляторів TC, CC, CV, тобто спочатку заряджає маленьким струмом, потім заряджає постійним струмом, і потім, коли дійшло до потолка заряду акумуляторів для літій-іонних, це 4,2 вольта, то знижує струм. Точне вимкнення, захист від зворотньої полярності, коротке замикання, перезаряду і перенагріву. По комплектації ось у нас зарядка, кабель і інструкція. Є англійська та російська мова. Тут у нас вхід USB Type-C. Раніше вони постачалися із входом microUSB. З цієї партії почали приїжджати із входом Type-C. Спробуємо зарядити акумулятор. Наприклад, я поставлю 21700, один і 21700 інший. Заряджаються обидва акумулятора. Цікаво, який струм. Для того, щоб це перевірити, я візьму USB-тестер FNIRSI FNB 58, який нам показує, що відбувається між двома пристроями. Струм 9 вольт, і коли почалась зарядка, у нас він зростає, тобто, очевидно, пристрій починає заряджати маленьким струмом і потім більшим струмом. Зараз 9 вольт, 1,5 ампера. В принципі, як заявлено, 9 вольт 1,5 ампера, тут у нас 9 вольт 2 ампера. Воно може теоретично максимально. Якщо перерахувати, там, умовно, тут 4 вольта, два акумулятора по 4 вольта, кожен заряджається струмом 2 ампера, 2 на 8 буде 16 ватт. Теоретично має воно споживати. Зараз споживає 13 Вт. Очевидно, токи зарядки трішечки менші, ніж максимальні. Я допускаю, що на початку заряду зарядне трошечки зменшує токи, але ми зараз це перевіримо.
1,77 струм заряду одного акумулятора і 0,6 струм заряду іншого акумулятора. Я думаю, ми тут вже вперлися в напругу 4,2 вольта і струм заряду поступово зменшується. А якщо виняти один акумулятор і поставити на зарядку лише один, який буде струм? Цікаво. 1 ампер. І, на мою думку, він має потрошку збільшуватися після початку заряду. Ми цього чекати не будемо, тому що, вочевидь, по показникам споживання у нас було більше спочатку. В принципі, зарядка свою роботу робить. Для кого цей пристрій буде потрібен? Ну, тут знову споживання виросло до 10 Вт. Правий акумулятор у нас майже заряджений і він менше споживає. Лівий акумулятор трошки більш розряджений, тому він споживає більше, в сумі споживання 10 Вт. Це нормально для цих акумуляторів і для цієї зарядки. Кому я можу порадити цей пристрій? Тут немає взагалі ніякого керування, ні одної кнопочки. Для тих, кому потрібно заряджати один або два акумулятора іноді, і потрібно заряджати їх швидко. Один акумулятор заряджається швидше, два акумулятори заряджаються трохи повільніше. Це пов'язано із обмеженням загального входу 3 ампери. Пристрій простий, plug and play, тобто вставив, воно зарядило, плавно підняло струм заряду, потім зарядило до 4,2 вольта, плавно опустило струм заряду і показало, що акумулятор повністю заряджений. Тобто, хто не хоче паритись, кому не потрібно багато цифр, графіків, стрілочок, а просто під'єднав, включив, зарядив, забрав, то це гарний дуже варіант для заряду своїх акумуляторів. Дякую вам за увагу. Якщо будуть питання, то лишайте їх в коментарях.